Мої вітання у студії один плюс один Інна Цимбалюк із сонячною перспективою, дощовою дійсністю та прогнозом погоди на середу двадцять дев'яте липня. Кінець липня в Україні на диво спокійний і лагідний. Завтра майже скрізь світитиме сонце, північний вітер буде помірним, а повітря вночі свіже, вдень тепле. Деякі відхилення від цієї однорідності відчуємо на сході, де пройдуть дощі, та на Закарпатті, де розпечеться до плюс тридцяти. А тепер оглянемо погоду в Україні більш детально. На півночі погода обіцяє бути майже ідеальною. Малохмарно, сухо та максимально двадцять п'ять двадцять шість вище нуля. І лише на Сумщині можливі дощі та прохолода. На сході трохи потепліє, проте боятися спеки поки що не варто. Впродовж дня очікується двадцять сім двадцять вісім градусів тепла. Кому ж захочеться ще нижче градусів, спробуйте потрапити під дощі. Тут вони ймовірні на дев'яносто дев'ять відсотків. Південь суттєвих опадів не очікує. Якщо і впаде кілька крапель, то несерйозних. Температурна палітра надзвичайно однорідна. Вночі близько дев'ятнадцяти тепла, вдень двадцять дев'ять вище нуля. У Криму та Приазов'ї теж чудові умови і для курортників, і для жителів регіону. Дощів не передбачається. Протягом дня сонце нагріє повітря до приємних плюс двадцяти восьми двадцяти дев'яти тепла. Морська вода двадцять два двадцять сім градусів. Західна частина втримає на своїй території сонце та тепло. Суха погода поєднається із максимальною температурою повітря двадцять шість двадцять сім вище нуля. Трохи потепліє вночі, а на Закарпатті вдень запанує спека плюс тридцять градусів. Центр наближається до синоптичного ідеалу. Скрізь невелика хмарність, сухе повітря, яскраве сонце та приємні всім двадцять п'ять двадцять шість градусів тепла. Насолоджуйтесь! У Києві також не погода, а метеорологічна мрія. Дощів не буде, північний вітер помірний, а столичний максимум зручно вляжеться у комфортні межі близько двадцяти шести тепла. У четвер, тридцятого липня, на півночі та заході України стоятиме суха погода. На решті території пройдуть дощі різної інтенсивності. Температура повітря майже не зміниться. Якщо ви щось хочете уточнити, ласкаво на наш сайт просимо погода крапка те ес ен крапка ю а. Далі на вас чекає телевізійна служба новин. Бажаю вам затишного вечора, свіжої ночі та сонячного дня. На все добре.